Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і ми нарешті повернулися назад в Пекін із Канади. Ми їздили в Канаду на два тижні для того, щоб вирішити, чи хочемо ми туди емігрувати, чи ні. І так, я хочу з вами поділитися, яке ми рішення прийняли з моїм чоловіком і чому. Перш за все скажу, куди саме ми їздили. Ми їздили в Манітобу, Вінніпег, бо у нас такий план, що там швидше за все можна отримати піар для подальшого закріплення в Канаді. І нам, в принципі, Манітоба дуже сподобалася. Манітоба, <laughs> Вінніпег. Нам, в принципі, Вінніпег дуже сподобався. Особливо нам сподобалася природа, оці гарні спальні райони, будиночки. Там поруч є і школа, і супермаркет, ну, принаймні там, де ми жили, і дитячий садочок. Можна вранці бігати, <laughs> кататись на велосипеді. В принципі, мені здається, є все для такого гарного, спокійного життя, яке ми з моїм чоловіком шукаємо. Бо в Китаї, ви знаєте, тут завжди шумно, тут завжди гучно, тут завжди багато чого відбувається. Ми до цього вже звикли, але хочеться вже трошки чогось спокійнішого. І плюс Китай, як то кажуть, не, не зрозуміло нам, як буде в майбутньому, що тут буде відбуватися, які будуть відносини у Китаї і в Україні. Так, зараз вітер, не знаю, чи буде мене чутно. Тому ми все-таки хочемо з моїм чоловіком переїхати в більш стабільну країну. Ну і ми вирішили, що це буде Канада, Вінніпег. Вирішили, що ми будемо переїжджати через рік, літом, наступного літа, коли наша мала підросте, нам буде так зручніше. Плюс мій чоловік не може так швидко звільнитися з роботи. І тому для нас найкращий варіант приїхати наступним літом. У нас є вже візи, <laughs> бо мені писали, куди ви там зібралися. У нас є візи, у нас є дозвіл на роботу, все в нас є, всі документи є. І нам, в принципі, вистачає по часу, щоб ми переїхали наступним літом. З приводу роботи, я спілкувалася з людьми, які живуть в Канаді, з українцями, також з тими, хто переїхав в Канаду з Китаю. І кажуть, що з роботою все нормально, якщо є англійська мова, якщо є знання англійської мови, то можна знайти роботу. Плюс в мене досвід роботи в дитячому садку. І от я знаю людину, хлопець, він переїхав з Китаю, він зараз працює в школі, і його подружка також працює в школі. Можна, наприклад, якщо є досвід роботи, можна спочатку працювати помічником вчителя, а потім влаштуватися вчителем. Я хотіла працювати в дитячому садочку, мені подобається робота з дітьми. Тут а, зараз дуже гучно, бо в Китаї завжди гучно. Ось, наприклад, зараз хтось вірші читає.
в мікрофон, так, щоб всі чули.
涛声回荡的天呐，用纯洁的清流
Щоб ви розуміли. Якщо ви любите тишу, Китай не для вас.
А ось тут от китаяночки танцюють під музику. Ви також можете почути, як вона грає на фоні. Як ви бачите, зовсім не тихо в парку.
А ще в Китаї порівняно з Канадою дуже багато людей, і тому тут а, от в ресторан, якщо йдеш, дуже часто потрібно чекати і так далі. І плюс я ще побачила е, різниця в роботі, різниця в навантаженні на людину. От якщо ви працюєте в Макдональдсі в Пекіні, у вас просто, як то кажуть, ну, будете бігати, як ужалений. У нас, в принципі, в Україні так само. А от в Канаді ми зайшли, нема людей, сидять якісь пенсіонери, люди, які там працюють, працівники Макдональдса, просто говорять з друг другом, стіночки підперли. І так, в принципі, в багатьох містах робочих в Манітобі я помітила, бо нема так багато людей, як в Китаї. В банки так само, нема цього наплива людей, що просто ти один, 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 так усіх приймаєш. Е, ні, люди там собі спокійно, ти приходиш, в банки нікого немає, і тебе навіть в цей день не приймають, каже, добре, я зроблю вам appointment, прийдіть через два дні, хоча в банку нікого й немає. <laughs> І вони так якось всі на чилі там працюють, порівняно з Китаєм, звичайно. Е, різниця дуже велика.
Я зайшла перекусити. Це ось така дуже традиційна китайська їжа, називається хот-пот. Є така велика каструля з водою. І ви туди закидуєте їжу, яка вам подобається, вона вариться, там м'ясо, тофу, овочі, все, що вам подобається. І відразу дістаєте і їсте. Тут ось можна вибрати для себе різноманітні приправи, куди ви будете вмокати своє м'ясо із хотпоту. Як ви бачите, вибір дуже великий. М'ясо зазвичай ріжеться дуже тоненькими шматочками для того, щоб воно швиденько варилося і вам не потрібно було сидіти довго і чекати. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми йдемо далі гуляти по вулиці.